Увага! Екстрене повідомлення. Ге У Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області підтверджує витік радіації на Запорізькій атомній електростанції. У результаті витоку радіаційний фон АЕС перевищує допустиму норму більш ніж в шістнадцять разів та й продовжує зростати. Радіаційний фон станції становить загрозу життя і здоров'я людей, що потрапили до тридцятикілометрової зони ураження. В зв'язку зі сформованою ситуацією оголошується евакуація. Покинути прилеглу до АЕС зону можна за вказаних на карті шляхах відходу у напрямку населених пунктів: Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Миколаїв, Мелітополь.